Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо чоловічий годинник Orient. Це кварцова модель із колекції S P. На циферблаті чорного кольору розміщені годинні індекси сріблястого кольору три, дев'ять та дванадцять у вигляді арабських цифр. Біля кожного індекса є маркери з люмінесцентним покриттям. Стрілки також світяться. Додатково по краю є секундна або хвилинна шкала, розмічена мітками та арабськими цифрами кожні п'ять секунд. Першу чверть ця шкала розміщена з точністю до одної п'ятої секунди. Логотип Orient традиційно знаходиться в верхній частині циферблату. Знизу вказано назву колекції S P, напис Water Resist, нижче апертура дати. Встановлено японський кварцовий механізм. Працює від батарейки, якої вистачить на два роки роботи. Циферблат захищає мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі. На ранті та на вушках сатинування. Бічні грані корпуса дзеркально відполіровані. Діаметр сорок два міліметри. Товщина складає десять міліметрів. Модель комплектується сталевим браслетом. Задня кришка загвинчується. На ній вказані характеристики годинника. Ціна сто сімдесят доларів. Потрібні посилання залишаю в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!